Аби перейти на цифрове мовлення, необхідно забезпечити покриття населення держави хорошим сигналом та сет-топ-боксами. Нині у Чернівецькій області є два передавача в обласному центрі та у Новодністровську. Щоправда, за словами експертів, покриття не відповідає ліцензії.
Була державна програма в минулі роки, близько 800 тисяч подано, близько 1 400 000 заявок, і 800 тисяч домогосподарств отримали сет-топ-бокси. Всього на Україні десь, за даними соціологічних досліджень, близько 6,5 мільйонів домогосподарств отримують ефірне телебачення.
Повне відключення аналогового мовлення відбудеться поетапно. Першими в списку є Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська, Волинська, Львівська і Закарпатська області. Наступні Чернівецька, Вінницька, Івано-Франківська, Хмельницька та Одеська. Останньою, за словами експертів, буде вимикатися Центральна Україна. Щоправда, аби все ж перейти на цифрове мовлення, населення нашої держави повинно мати телетюнери.
Давайте розуміти, що у держави зараз нема грошей, щоб виконати свої зобов'язання навіть перед тими людьми, кому ми вже один раз пообіцяли надати ці сет-топ-бокси. І ви бачили, що одне з останніх рішень попереднього Кабміну було призупинити дію плану про впровадження цифрового мовлення з однією метою – не витрачати гроші на сет-топ-бокси, бо їх немає.
Наразі експерти шукають виходи з цієї ситуації. Один із варіантів – створення локальних мультиплексів регіональними організаціями, які будуть його утримувати, впроваджувати тарифи та, відповідно, забезпечувати трансляцію місцевих мовників.
Але зробити це можливо фактично тільки після того, як відключиться аналогове мовлення і з'являться частоти вільні, на яких можна буде це напрацювати.
Під час заходу також говорили і про суспільне телебачення. До речі, його планували запровадити в Україні ще з часів президентства Ющенка. Але лише в цьому році був прийнятий відповідний закон. І тут виникло питання, що ж робити з державними телерадіокомпаніями. Є два варіанти, які вже розглядаються. Один запропонував Зураб Аласанія.
Я беру 20 там чи 50 людей найкращих для своїх, як корпункт, і роблю це громадське телебачення. У мене буде УТ-1 йти, але буде називатися суспільне телебачення з іншим контентом, там, з меншою кількістю реклами. І ці 50 людей будуть як корпункт. Вони будуть включатися щодня, там, зранку, вдень і ввечері, включатися з новинами про життя Чернівців.
Але штат кожної держтелерадіокомпанії налічує у середньому 200 осіб. Згідно з пропозицією пана Аласанії, вони будуть звільнені. Інший ж варіант належить Миколі Томенкові.
Ми пропонуємо облдержадміністрації: ви хочете повноважень, ви хочете, ми даємо частоту, ви хочете мати своє мовлення, будь ласка, майте, от ми вам дамо, фінансуйте. Але за таких умов, що це має бути знову ж механізм обрання наглядової ради через людей, Щоб люди впливали, а ви фінансуєте.
Наразі запропоновані варіанти опрацьовують спеціалісти. Що ж стосується суспільного мовлення, то лише громада буде визначати, яким буде його наповнення. Окрім впровадження телебачення такого виду, велику увагу експерти приділяють інформаційній безпеці нашої країни. Нацрадою вже заборонено трансляцію 17 російських каналів, які пропагують антиукраїнські настрої, а також понад 60 журналістів оголошені персонами нон-грата. 60 фільмів з Михайлом Пореченковим зняли з ефірів. І вже незабаром Рада при Держкіно вирішить долю Охлобистіна.
Він же не стріляв, як Пореченков. Так я кажу, і Пореченков начебто нікого не вбивав. Він просто тримав в руках, ми ж не маємо, там, знаєте, чи попав він, чи не попав в наших людей, чи ні. А висловлювання Охлобистіна про те, що він там приїхав, бо це там Новоросія, не Україна, що він закінчить свою акторську кар'єру і піде воювати, бо у нього там розряд по стрілковому спорту. Ну що ще треба, знаєте? Треба, щоб тільки він взяв автомат.
Також експерти візьмуться і за російські серіали, де вихваляються військовослужбовці Російської Федерації. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.